Ой. Всем привет! Це відеоурок, як малювати око. Для художників самоучки, якщо ви це дивитеся, то це для вас. По- Так, для цього нам треба олівець і ручка. Олівець і стирачка. Починаємо. Но одне. Зараз уточню кое-що. Отак малювати око не треба. А надо отак. А надо отак от. Робимо такі от полуфігурки. Ага. Дивіться. І тепер чуть-чуть ро- передаємо форми нашому глазику. Угу. Тепер чуть-чуть. Угу. Дивіться. І робимо отак от. Отак. Отак от. Угу. Ага. Робимо полукружок. Ага, продовжуємо. Малюємо отак от. Щоб було типа тіні об'єму. Розтушовуємо. Я розтушовую пальцем. Так, дивіться. Робимо отак от. Зрачок. Угу. Дивіться. Получається так. Поки що так. Дивіться. Тепер малюємо отак от. Ага, молодці. Так. Угу. Робимо отак от. Ага. Тепер придаємо тіні отак от. Молодці. Ага, да-да-да-да-да-да. Так. Тепер додаємо тіні глазику нашому. Так от, ага, розтушуємо. Молодці. Так, передаємо цю слізинку. Тепер робимо саме головне ресницы. Так. Робимо так от. Молодці. Все ж задавлюємо, длина і відпускаємо. Ага. Молодці. Ага. Робимо так. І так несколько разів ще. У мене виходить так. Тепер робимо нижні реснички. Отак. Молодці. Угу, да. Отак от, да. Ага. Тепер брові. Дивіться. Что в итоге у нас получилось? Спасибо за просмотр. Всем пока и до скорой встречи. Подписывайся на мой канал.